Друзі, одного разу, навчаючись разом зі своєю дружиною, мав таку можливість навчатися на факультеті сімейних служителів. І нам запропонували, була така тема, щоб ми могли поділитися свідоцтвом своїм, як Господь торкнувся кожного із нас. Я думаю, хотів би, щоб ви так само задумались і, можливо, проекспериментували самі для себе, або дружина з чоловіком, чоловік з дружиною, якщо є така можливість. Свідоцтво за 3 хвилини. І знаєте, коли викладач запропонував і каже, хто може розказати своє свідоцтво, і визвався один брат і починає розповідати, як він жив у світі, які були речі, що він робив там, і так далі, там, де він ходив, з ким там зустрічався, з ким боровся там, і так далі. От, потім каже, одного разу я зайшов в молитовний будинок, послухав Слово Боже, воно мене торкнулося, я покаявся, слава Богу, я сьогодні є віруючий. І знаєш, коли проаналізував таке свідоцтво, і тоді розумієш, що людина не радіє тим, що вона набула, а шкодує, що втратила. Ви зрозуміли мене думку, да? Людина має багато чого розказати, що вона робила до того, як пізнала Ісуса Христа, ніж сказати, що ти отримав в Ісусі Христі, коли ти його прийняв. І це, звичайно, дійсно, справді є як докір для мене і для кожного з нас. Я хотів би, щоб ми це могли виправити. І знаєте, я хотів би, щоб ми побачили, що ми в Ісусі Христі отримали. Я думаю, кожен із нас дуже часто чув таку фразу, а там вам, віруючим, баптистам, там вам багато чого не можна. Не можна то, не можна то, не можна це, не можна те, а нам можна. І знаєте, друзі, а я хотів би, щоб ми сьогодні подивилися Слово Боже, що каже Слово Боже по поводу цього. Основний текст, який ми будемо сьогодні з вами продовжити розглядати або заглянемо, я думаю, це відомий текст, який ми з вами всі читаємо і знаємо. Це послання апостола Павла до Єфесян, другий розділ. І будемо читати з 13 вірша. Послання до Єфесян, другий розділ з 13 вірша. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував середину перегороду, ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка мир вчинивши. І Христом примирити із Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши.
І прийшовши, Він благостив мир вам далеким і мир близьким, бо обоє ним маємо приступ у дусі однім до Отця. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля, у лад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтесь духом на оселю Божу. Цікавий, змістовний великий текст, який під собі має дуже багато різнобічних і цікавих тем. Апостол Павло, пишучи тут, в цих віршах, він говорить такі слова: «А тепер у Христі», звернення до тих, хто прийняв Ісуса Христа, хто став Його послідовником. І він переліковує, що ми маємо в нашому Господі Ісусі Христі. Сьогодні я хотів би тільки зупинитися і виділити чотири таких важливих моменти. Перший один із них – кінець перешкодам. Другий момент, про що я хотів би говорити, що безбожна людська природа. Третій момент, про що я хотів би сьогодні говорити, що ми маємо єдність у Христі. І четвертий момент – дари єдності у Христі. Перший пункт, про який я говорив, що ми говоримо кінець перешкодам. Що воно означає, друзі? Якщо ми з вами подивимось, поглянемо в той час, і ми з вами зрозуміємо, хто були юдеї і хто були язичники. Це зовсім були різні групи людей, які між собою не спілкувалися, які між собою не пересікалися. Коли ми з вами поглянемо навіть ізраїльський, Єрусалимський храм, і ми знаємо, що коли біля храму обов'язково були певні двори. І ми знаємо, що юдей, він мав право зайти і на територію храму, щоб принести жертву і так далі. Для язичників такої можливості не було. Для язичників був всього-навсього один окремий двір, який був огорожений, і вони більш інше місце ніякого права не мали заходити. Але ми бачимо, що тут в цьому тексті написано, що Господь через Ісуса Христа відкрив ці двері, що колись вони були закриті для язичників. І вони стали наближені, тобто ми можемо тепер безпосередньо самі приходити до святині, самі приходити до нашого Господа Ісуса Христа, до Господа Бога, безпосередньо через Ісуса Христа.
Апостол Павло, він дуже добре знав розташування цього храму. Окремо там знаходився двір для жінок, окремо двір знаходився для ізраїльтян, окремо двір знаходився для священиків. 4 такі було подвір'я. Тільки на один із них мало право заходити язичники. Апостол Павло дуже добре знає саме розташування цього храму. І знаєте, чому то в Дії святих апостолів 21 розділ, 28-29 текст є, згадуються там такі слова, що він було на нього складено, можна сказати, таку хибну думку, що він привів язичника Трохима, який був із Єфеса, і що він привів його у храм. І оце хибне звинувачення потім стало тим моментом, коли і що і привело його до в'язниці, і знаємо, де він і потім згодом був страчений. Таким чином, можна сказати, що та огорожа і та стіна, яка фізично знаходилась в Єрусалимському храмі, Бог її, він через своє страждання, через свою смерть, він фізично її знищив. Наступний момент, що я хотів би говорити, що так само про другий пункт – безбожна людська природа. Друзі, ми з вами не тільки ми можемо сказати, що євреї, вони сторонилися за язичників, вони не хотіли з ними нічого спільного мати, навіть при храмі вони мали окреме місце і територію для них. Друзі, так само і інші народи відносилися до інших народів. Наприклад, греки, вони вважали інших народів варварами. Ви чули таке слово «варвар»? Часом ми думаємо, що щось якесь воно якесь інше значення. Для греків воно означало, це та людина, яка не спілкується грецькою мовою. Якщо ти грецькою мовою не спілкуєшся, то ти є той самий варвар. І знаєте, дійсно, справді, були такі розбіжності між всіма народами. Хтось не сприймав той народ, хтось не приймав цей. Євреї не приймали язичників, вони рахували, що вони створені тільки для того, щоб свого часу Бог їх знищив. І інколи навіть такі прислів'я є, що язичників Бог створив для того, щоб у вічності підтримувати вогонь, який там буде горіти в аду. Отак от у них таке було розуміння, тенденція. І знаєте, і апостол Павло, знаючи ці всі нюанси, і тут він звертається до єфесян, і він пише такі речі. А тепер у Христі ми, що колись далекими були, для нас доступу не було навіть бути у святая, не бути навіть в іншому місці територію храму, тому що ми були обмежені певним місцем. Апостол Павло каже, тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близьким безпосередньо через що? Через кров нашого Господа Ісуса Христа. І тому, друзі, коли ми приходимо в молитовний будинок, ми і звемо один одному як? Брат і сестра. Ми називаємо один одного брат і сестра.
Через що? Тому що за нас, кожен із нас помер Ісус Христос. Він пролив свою святу кров. Він цією кров'ю об'єднав нас. І ми є Його послідовниками і дітьми Його. Знаєте, друзі, в християнському ж світі навколо так само є певні стіни, певні бар'єри. Ми знаємо, що деякі церква не сприймають іншу церкву навіть в одному певному якомусь братстві, тому що кажуть, ті якісь задуже строгі, а ті якісь задуже ліберальні, да, там все можна. І знову ж будуються певні якісь бар'єри. Друзі, на диво, буває і в церквах самих знову ж є певні бар'єри. Одні от не сприймають інших, і так собі між собою живе. Біблія нас не закликає до цього. Біблія говорить, що в християнському світі не повинно бути загорожі стін. В християнському світі не повинно бути певних якихось відсторонень один від одного. І про це нам говорить Слово Боже. Третій момент, якщо я хотів би дещо більше зупинитися, говорить про єдність у Христі. Що ми отримали? Ми отримали єдність у Ісусі Христі. І ось що Павло говорить, що у Христі ці всі перегороди, вони були знесені. А яким чином? Дійсно, Христос їх зніс. І Павло говорить про Ісуса. І він каже, Він є наш мир. Знаєте, що хотів би він тут сказати, що хотів тут про це говорити? Він був наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував середну перегороду ворожнечу своїм тілом. Давайте ми візьмемо таку невеличку аналогію. Де приклад? Десь, от, наприклад, два чоловіки між собою посперечалися. І вони, стався між ними певний якийсь конфлікт, і вони, наприклад, не могли його узгодити між собою, і один подає на іншого до суду. І в суді приймають рішення і визнають, що одна сторона, якась із них неправильно зробила, неправильно постановила, себе повела, і вона є винною. Як ви думаєте, погодиться та інша людина? Звичайно ж ні. Вона завжди буде казати, що вона була права. Але знаєте, друзі, можна помирити цих людей всього-навсього, зробивши одну певну річ. Знайти ту людину, яка їм до вподоби, яку вони будуть шанувати, яку вони будуть, можливо сказати, любити. І щоб вона могла з ними поспілкуватись і їх примирити. І знаєте, саме таким чином поступив Бог. Він послав свого Ісуса Христа. Христа, який примирив нас. Примирив, саме таким чином працює Ісус Христос. Він приніс нам мир. Знаєте, коли Ісус Христос явився серед учнів по Воскресінні свому, коли вони знаходилися у тісній кімнаті, замикані, тому що боялися, що їх так само схоплять Ісуса Христа і розіпнуть, то Він сказав їм такі слова: «Мир вам». На що вони наполохались і каже, що мир даю я вам не як хто, не так, як цей світ дає. Друзі, саме тільки Христос може дати мир і спокій. Мир може тільки бути в самому Ісусі Христі. Другий момент, про що тут в цьому пункті про єдність Ісуса Христа говорить Павло, що Ісус скасував закон заповідей зі всіма його приписами. То так і написано, Він своєю наукою що зробив? Знищив закона заповідей. Ми з вами знаємо, що ізраїльському народу було дано що? 10 заповідей. 4, які відносились стосовно того, як людина мала відноситись до Господа, і 6 із них, як людина мала відноситись до людини. І що цікаво, що потім ми бачимо, і пише апостол Павло в своїх посланнях, що якщо ти навіть один із цих законів порушив, то що ти порушив? Ти порушив весь закон. Ми знаємо, що жодна людина, яка прожила на цій землі, не могла виконати закон. А хто виконав закон? Тільки Ісус Христос. І знаєте, друзі, юдеї, вони вірили, що тільки виконуючи юдейський закон, людина може бути доброчесною, людина може досягнути дружби і тісного спілкування з Богом. Тільки коли ти будеш виконувати закон. Наприклад, я наведу певні якісь приклади. Для Ізраїля було, для євреїв було дуже важливо виконувати всі приписи і всі закони, які були прописані. І руки потрібно було мити певним чином. І там є, як у них написано, як ти повинен мити руки і так далі. Сотні сторінок вони приписували, що можна і чого не можна робити в особливий день для євреїв, який? В суботу. Що можна, що не можна робити. Якщо навіть і щось трапилось таке аж надзвичайно, і тоді він думає, піти зробити це, чи пошанувати суботу. Одну, і другу, і третю жертву потрібно було принести по цьому, тому або третьому случаю, випадку із життя. Так було все приписано. І знаєте, що цікаво? Що на час, коли прийшов Ісус Христос, юдейський закон виконували лише хто? Фарисеї. Лише фарисеї їх виконували. І їх в той час приблизно було 6 тисяч чоловік. Було прописані закони і багато всяких передань. І Ісус Христос це все знищив. Написано, закона заповідей, наукою своєю Він знищив. Релігія, яка заснована на всяких різних правилах, на всяких різних нормах і приписах, священних обрядах, жертвах і священних днях, ніколи не може стати універсальною релігією або вірою. Ніколи людина, коли буде виконувати всі певні правила, речі, спостерігати, дивитися за днями і так далі, вона ніколи не виконає, це релігія її ніколи не стане правильною. Але, як Павло сказав в іншому місці, кінець закону є Христос. Послання до апостола Павла до Римлян 10:4, 10 розділ, 4 вірш. Кінець закону є Христос. Ісус закінчив законом саме як з принципом релігії. Але Ісус не відмінив оцей закон і сказав, все, його не треба виконувати. Пригадайте, одного разу до Ісуса Христа підійшов один чоловік, випробовуючи, і каже, скажи, будь ласка, яка із заповідей в законі Божому є найбільшою? На що Ісус Христос відповів, я думаю, кожен із вас з вами знає. Що сказав? Люби Господа Бога свого, як? Всім серцем своєю, всією душою своєю, всією силою своєю, всім розумом своїм, і далі, і ближнього свого. На цьому законі будується, на цих двох заповідях будується весь закон і пророки. І Ісус Христос, можна сказати, із 10 тих заповідей, тих приписів, які були в ізраїльському народі, зробив їх дві. Але, друзі, якщо ти любиш Господа, то ти будеш любити ближнього. Ти не будеш казати, ну добре, хай там тобі як там буде, Бог тобі поможе. Ні. Ти знімеш верхню одежу, підеш, поділишся, не маєш що їсти, ти підеш, дасиш, тому що ти проявляєш любов Божу, тому що Господь до нас до цього закликав. Він постановив, Ісус Христос, замінивши, знищивши оцей закон заповідей, Він постановив нам одне – любити Бога і любити людей. Ісус, Він прийшов сказати, явився сюди на цю землю, сказати нам, що вони не можуть досягнути, що ми, люди, не можемо досягнути, заслужити Божого схвалення, виконуючи просто ритуальний закон, виконуючи певні правила, навіть які б вони не були християнськими, ми не зможемо досягнути і заслужити Божого схвалення, Божого милості, Божого милосердя чи вічного життя. Але ми знаємо, що ми повинні прийняти прощення і спілкування, єднання з нашим Господом Ісусом Христом. Релігія, яка заснована на любові, вона також може стати релігією. Друзі, але релігія, яка заснована на любові і спонукує нас до дії, це є поклоніння і нашому Господу Ісусу Христу. Знаєте, був один такий випадок, це у Франції трапилось під час війни. Група солдат, так як і у нас сьогодні є війна, втратила свого побратима. І коли вони шукали місце, де б його можна було захоронити, і вони приходять на кладовище.
Приходять на кладовище, там виходить священик і їх запитує: скажіть, будь ласка, а чи цей ваш побратим, він був хрещений в католицизм? На що друзі кажуть, ми не знаємо таких нюансів. От він загинув, і ми хочемо його як свого товариша на кладовище поховати. А він каже, ну вибачте, але я не можу цього зробити. Вони вийшли, от була загорожа, загорожею поховали свого товариша, і вже як було пізно, і там не прибралися, і пішли. Вдосвіта вони встають, щоб прийти на те місце, і приходять, і не можуть його знайти. Обійшли все кладовище з однієї сторони, з другої сторони, не можуть знайти могили свого товариша, де вони буквально ось ввечері пізно поховали. Знаєте чому? Тому що священик, який так відповів, Бог не послав йому сон, тривога була в нього в серці, і він досвіта ще встає і бере огорожу цього кладовища, перетягує за цю могилку, що була похована. І, знаєте, таким чином, читається цю історію, яка впала мені от в очі, я зрозумів, так працює наш Господь Ісус Христос. Знаєте, друзі, ми не в силі нічого самі щось зробити, друзі. Ми не в силі хоч на трішечки наблизити себе до Господа. Ми не в силі хоч чуть-чуть собі додати святості, чистоти у нашому житті. Хто це може зробити? Ісус Христос. Ми можемо до Нього приходити. Ми можемо в молитвах до Нього просити і благати Його: Ісусе, зроби мене святішим, очисти мене від тих недоліків, які ще є в моєму серці. Думаєте, я досконалий? Ні. В мене є багато ще певних речей, які не славлять Господа. Думаєте, всі ми тут є святі? Да ні. Дійсно ні. Серед нас є таке прислів'я, серед віруючих, і ми кажемо, о, якби ти був такий святий, то що? Ти вже тут вже не ходив. А де би був? Вже в вічності би Бог тебе забрав. Друзі, ми ще й грішні. Бог дарує нам ще життя, щоб ми могли ще над собою працювати, щоб ми могли ще вдосконалюватись. Дійсно, ось що може зробити любов. Правила і установи, вони можуть створювати такі, що стіни і бар'єри. Любов, вона усуває ці установи. І Ісус скасував всі бар'єри. І Ісус скасував всі перепони, які були між язичниками, які були між геленами, які були між ким? Між юдеями. І Ісус Христос Він це скасував. Він скасував всю релігію, яка була заснована на цих установах, яка була заснована на цих правилах, і дав людям що? Нову релігію, релігію сповідування любові. Релігію любові, згідно якої кожен із нас, дійсно, маючи її собі, ми можемо з нею що ділитися, друзі. І ще один момент, Поговорити я хотів би разом з вами про дари єдності. Знаєте, Павло говорить, що про ці безцінні дари, які виникають з новим єднанням у Ісусі Христі. І один із них, він говорить такі речі. Він створив із юдея і язичника одного нового чоловіка. Були юдеї, були язичники, а хто пізнає Ісуса Христа, стає новою людиною. Нове творіння. Знаєте, у грецькій мові для слова «новий» є два слова, які використовуються. Неос – це просто новий у часі. Це річ неос, яка була тільки ось що недавно створена. Наприклад, візьмемо олівець, який був створений, зроблений на фабриці. Він є новий? Так, новий, коли ми подивимося на нього. Але до цього було їх мільйони створено. Чи не так? Подібних. Друге слово, яке використовує апостол Павло, і воно саме тут у нас в посланні зазначено, це кейнос. Означає з якісної точки зору новий. І подивіться, коли ми читаємо це послання, тут говориться про нову людину, це християнина. Нема там вже нікого, ні гелена, ні язичника, нема там юдея. А є хто? Нове творіння, нова людина. І це все створив наш Господь Ісус Христос. Тобто вона носить нову ясність, якої до цього часу не було. Павло тут дійсно, як я вже говорив, використовує слово кайнос, і він говорить, що Ісус, Він звів юдея, Він звів язичника, і з двох створив особистість нової якості. Знаєте, в нас сьогодні на зібранні, коли ми от сидимо, ми тут в основному всі є українці. А буває, приїжджаєш на інші зібрання, там і корейці сидять, і люди сидять, і мусульмани в минулому, да? І ще інших минулих конфесій. Але всі вони хто є? Християни, об'єднані через кого? Через Ісуса Христа, які служать Господу Ісусу Христу. І другий момент. Ісус примирив обох з ким? Не тільки між собою, а в цьому згідно тексту, з Богом. Ми отримали примиріння з Богом. І Христом примиритись з Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши. Через Ісуса Христа апостол Павло пише, що ми є що з вами примирені з Богом. І третій момент в цьому підпункті – це дари, які ми маємо єдності у Ісусі Христі. Наш великий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є наш Бог. Дякуємо Тобі за те, що Ти відкривався кожному із нас. Спасибі Тобі за те, що Ти свого часу, Господи, торкнувся і мого серця. І, Господи, Ти мене покликав до себе, Господи, я дякую за те, що я є Твоя дитина і сьогодні можу служити Тобі. Спасибі Тобі, Господь, за те, що Ти нам, Господи, даруєш Господи, спасіння і даруєш вічне життя. Ті, хто прийняли Тебе як свого особистого Спасителя. Твоя кров, вона всіх нас об'єднує, і ми є Твої діти. Дякую Тобі за сьогодні, за те, що ми маємо можливість бути в Твоєму домі, в Твоєму храмі, за те, що ми можемо тут сидіти у ніг Твоїх, навчатись, Господи, і Слово Твого, Господи. Я дякую Тобі за те, що в нас є Біблія, яку ми можемо читати, через яку ми можемо пізнавати Тебе, Господь, і збагачитись Тобі. Ісус, я дякую за те, що Ти дійсно благословив кожного із нас, і ми маємо, Господи, такі великі привілегії. Сьогодні ми можемо безпосередньо напряму приходити до Тебе, Господи. Нам не потрібні інші люди, нам не потрібно, Господи, інші якісь певні речі. Ми можемо просто отак в наших молитвах на будь-якому місці приходити в молитвах до Тебе, Господи. Я знаю, що Ти нас чуєш і Ти нам відповідаєш. Я дякую Тобі, Господь, за Твою турботу про Твою церкву, Господи. І дякую Тобі за те, що сьогодні ми можемо тут бути на цьому місці і тут, Господи, своїми словами, устами, Господи, голосом своїм прославляти ім'я Твоє. Господи, благослови подальше наш хід служіння, благослови спів, благослови, хто буде приймати участь, свідоцтва, які будуть, Господи. Благослови також і Слово Твоє, щоб воно закарбовувалось в наших серцях, щоб воно могло змінювати нас, щоб воно могло працювати в нас, Господи, збудовуючи нас у слідуванні за Тобою. Тобі, Господи, вічна слава, наш Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь.